Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. А як завжди, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Я сьогодні читав Слово Боже, і це наштовхнуло мене на деякі роздуми. І це Матвія, 14 розділ, 23 віршик. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечеріло, він залишився там на самоті. І знаєте, я пороздумував про те, що Господь, Він підійнявся на гору. Я роздумував про ці речі і гадаю, що гори завжди, так би сказати, вони притягали до себе багато уваги людей. І хоч один раз, може з того сказати, що кожен планував хоч один раз підійнятись на якусь гору. Я в своєму житті один раз підіймався на Говерлу, і це були такі внутрішні переживання і такі внутрішні спогади і понині. Бо це, з одної сторони, було дуже важко, з другої – дуже цікаво і захоплююче. І знаєте, гори завжди вони вабили людей своєю величчю. Ось. І це завжди був виклик до тих, хто підіймався на ці гори. Вони відкривали дещо більше. Ось, і це відкриває, по-перше, людину ту, яка піднімається, хто вона є на самом ділі, чи вона спроможна те зробити. І дуже багато людей вони повертаються. Якщо гора надто висока, то вони повертаються. А ті, хто підіймаються, прикладавши наполегливість, вони дещо бачили. І хто сходив на гори, завжди мав потяг зробити це ще хоч один раз, щоби побачити і відчути ще раз і ті гори, і ті емоції. І знаєте, я людина з прошлого сторіччя, з минулого, і тоді була така пісня одного із співаків, що краще гір може бути тільки гори, на яких ти ще не бував. І я подумав про те, що всі ми знаходимося в долині свого життя, і навколо є ті духовні гори, на які я маю думку, що повинен кожен піднятися для того, щоб бачити більше горизонтів Божих. І перше, що так необхідно, щоб підніматися на ту гору, важливо зодягнутися в Божу екіпіровку для сходження на гору. А мати тільки необхідне. Знаєте, ніхто не піднімається на гору, а якщо вона ще досить висока і тягне з собою десь багато різних речей.
Максимум береться той, що необхідний для того, щоб досягнути на гору, і якщо там щось перебувати, і повернутися назад. І тому я хотів би зважити на це, щоб підніматися на Божі гори, важливо дещо зробити. І ми читаємо, Павло пише до Колосян, 3 розділ, 9 і 10 віршик, він каже так: «Скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив». І так, якщо ми зодягнулися у Христа, то перша із гір, на яку я звернув увагу, яка повинна бути горою кожнодневного сходження, це гора зустрічі з Господом. І зустріч з ним завжди буде помітна не тільки для людини, але й для тих, хто навколо. І дивіться, коли ми читаємо такий випадок, свого разу Мойсей, він піднявся на гору до Господа. І дивіться, що трапилось. Ми читаємо Вихід 34:29. Коли ж Мойсей сходив з гори, то дві крижалі були в руках Мойсея. Спускаючись з гори, Мойсей не знав. І що ж він не знав? Що шкіра його обличчя, <clears throat> вона, коли він говорив з ним, стала сіяючою на вигляд. І хочу зважити на це, що дійсно, коли ми зустрічаємося щиро з Господом, це змінює нас. Його світло в нас, воно робиться більш яскраве. Ми можемо згадати зустріч з Господом Савла. Він побачив таке світло, що засліпило його, і він майже осліп, його привели, і він більш не бачив, але він пізнав Ісуса Христа. І потім він мав і зір, і він ще багато служив. Але коли ми зустрічаємося з Ісусом, то важлива дія. Нехай сліпне плотська людина з її побажаннями, а хай стає зрячою духовна людина, щоб бачити, чути і керуватися Господом. Чи зустрівся з ним я? Чи підіймаюся я на гору для зустрічі з ним? Чи прикладаю я зусилля, щоб бачити його? Наступне, про що я порозмірковував, коли ми приходимо у світло Господнє, коли ми зустрічаємося з Господом, то друга гора, на яку, певно, я би сказав, теж необхідно кожнодневне сходження, це гора прощення та оновлення стосунків з Богом. І знаєте, хотілося би згадати Давида після того, як він згрішив, він звертається до Господа, і дивіться, що він говорить, це 51 розділ Псалом, і він говорить з 3-го віршика таке: «Помилуй мене, Боже, задля милості своєї, з великого свого милосердя зітри мої беззаконня, цілковито омий мене від моєї провини і очисти мене від мого гріха, бо я усвідомлюю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Супроти тебе єдиного я згрішив і вчинив те, що є злом у твоїх очах. Тому ти будеш справедливий у своїх словах, вироку <clears throat> бездоганном, коли судитимеш мене». І далі він каже, я здіймаюсь на цю гору, бо маю особливу мету. І ця мета наступна. Він каже, відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте створив мені Боже, і дух правий відновив мені. Не відкинь мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності. І це дуже важливо. І так, перше – це зустріч. Друге, ми піднімаємося на цю гору прощення і оновлення, щоб завжди мати налагоджені стосунки з Господом. Наступне, на що би важливо було звернути увагу, ми повинні підніматися, це гора святості та й праведності. Павло навчає свого учня та зводить на цю гору. І дивіться, що він каже, 1 Петра, коли ми читаємо 1 Тимофія, 6 розділ, 11 віршик. А ти, людина Божа, уникай цього, шукай праведності, побожності, віри, любві, терпеливості та лагідності. 2 Тимофія 2:22. Уникай молодичих пожадливостей, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, які кличуть до Господа від чистого серця. І Петро, він зауважує, він говорить наступне, бо ми повинні розуміти, хто є наш Господь. 1 Петра, 1 розділ, 16 віршик, він каже так: адже написано, будьте святі, як я святий. І яким чином це можна зробити? Павло вчить Тимофія, каже, від оцього всього, всіх пожадань твого серця тікай, але що, до чого біжи? Біжи до праведності, до побожності, до віри. І він каже, шукай цього всього як? Настирливо. Це гора, яка дуже важлива в нашому житті. Наступне, на що би хотілося би зважити, це гора віри та послуху та випробування в нашому житті. Ми здіймаємося по мірі спілкування з Господом, Він проводить кожного з нас. І коли ми читаємо Святе Письмо, то ми знаходимо що Господь одного разу він мужу Божому Аврааму сказав наступне, це 22 розділ Буття. Він каже, після всіх подій Бог випробував Авраама, він сказав їм: Аврааму, той відповів: ось я. Тоді Бог звелів: візьми з твого сина, твого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, йди в землю Моріа та принеси його там у всепалення на одній із гір, яку тобі покажу. І знаєте, що зробив Авраам? Ви розумієте цю історію або прочитайте, бо вона не маленька. Ось, і він бере, він готується на третій день, він підняв свої очі, і він приходить і бачить ту гору. І що він робить? Він виконує те, що говорить Господь. Але що трапляється? А Господь зупиняє його. Він каже, так як ти любиш мене більше за того твого сина, якого ти кохаєш, то я тобі дещо скажу. Ось є той овен, який ти можеш взяти для жертвоприношення, але є благословіння за твій послух і твою віру. І він каже так, 16-й віршик. Клянусь собою, каже Господь, оскільки ти виявив послух і не пошкодував для мене свого сина, твого єдиного, то я вельми благословлю тебе, розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря, такими будуть твої нащадки, що успадкують міста своїх ворогів, і будуть благословені у твоїх нащадків всі народи землі за те, що ти послухав мого голоса. І це гора віри, це гора послуху, це гора тоді великих таких випробувань. Хочу звернути увагу, віра ніколи не зростає в таких тепличних умовах. Віра зростає в випробуваннях. І на це важливо зважити. І тому ми потребуємо дещо великого від Господа. І в нашій слухняності ми ще потребуємо такої гори, як гора керівництва та погруження у Святий Дух. Бо Павло каже, адже Римлянам 8:14, він каже, адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Ми потребуємо більше за все керівництва Божого у всіх обставинах життя, у кожному кроці нашого життя. Для керування необхідно кожнодневне наповнення Святим Духом, перебувати на цій горі важливо. І Павло про це каже. І дивіться, що він каже, Єфесянам 5 розділ, 17-18 віршик. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, у чому полягає Господня воля.
І не впивайтесь вином, в якому розпути, а що робіть? Наповнюйтесь духом. І це надважливо. Знаєте, кожного разу, коли я згадую про це, я завжди бачу, що коли я не сходив на Божу гору керування, я завжди робив помилки, і це приносило втрати в життя, в спілкування, в служінні. Тому ця гора така важлива. Наступне, на що я зважав, що і це гори, на які ніхто не хоче здиратися і уходити туди. Чому? Бо це гора терпіння та удосконалення. Я сам не люблю дуже терпіти, але Господь каже, що ці випробування і ці все те, що є в моєму житті, воно потребує терпіння, бо терпіння удосконалює мене в моєму духовному житті. Ми читаємо Якова, перший розділ 2:4. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. І можна було би згадати ще й Павла в Римлянам 5 розділ, де він каже, що віра має досконалий чин, вона допомагає нам бачити волю Божу, керуватися нею. І це важливо. Наступне, на що я зважив, і це також важлива гора в нашому житті, бо ми маємо різні утиски, і різні проблеми і випробування в цьому житті. А це є гора захисту та безпеки. І ми всі потребуємо захисту і безпеки, там, де ховаються від усього. І дивіться, ми читаємо приповісті 18:10, і тут такі слова: «Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний». Ім'я Господа – сильна башта. Можна було би згадати ще 124-й псалом, де Господь каже, що праведник, як той Єрусалим, а навколо гори Господні, які захищають його. І тому ми всі потребуємо, але Він дає нам дороговказ. Він каже, що ім'я Господа – це для кожного з нас оця сильна башта. Там ми можемо сховатися. І тому біжимо на ту гору, коли бачимо, що проблеми, випробування, коли оце все наполягає і ступає на нашу душу, біжимо і ховаємося, бо ім'я Господа – то сильна башта. Що ще дуже важливо, я би хотів сказати, що це гора, гора Божа і гора Божого пізнання, до якої також необхідно кожнодневне сходження. Чому? Бо скільки би ми не пізнавали Господа, Це ще великий обсяг того, чого ми не пізнали. І тому з пізнанням Господа, з підняттям на цю гору ми ростемо в вірі, в довірі, ми покладаємося на Господа. І тому дивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо 3 розділ до Филипян, 7 віршика. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату порівняно з величчю пізнанням мого Господа Ісуса Христа. І далі він каже, ця гора, вона потребує деяких жертв. Він каже наступне, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподоблюючись Його смерті, аби якось досягнути воскресіння з мертвих. Петро, він каже, що це все дуже гарно, але коли це все є і коли це помножується, то відкривається вільний вхід до Царства Божого. І тому дуже важливо підніматися на гору пізнання. І Павло каже, що це шлях досконалості, коли я все рахую за той непотріб, аби тільки пізнати Господа, пізнати Його силу. І це помножує силу і віру в житті людини Господньої. Що ще є таке, яке важливо? І це важливо також для всіх, бо Бог покликав кожного з нас. І Він дав кожному з нас дари або служіння, або керування, і Він дещо чекає. І тому наступна гора – це гора посвящення, служіння та виконання покликання. І дивіться, що Павло каже, ми читаємо 2 Тимофія, 4 розділ, 7-8 віршик. «Я звершив добрий подвиг свій, біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід». Чи я є добрий раб, чи я виконую те, до чого він мене покликав, чи я не залишив цей біг, чи я не спускаюсь з тієї гори, забувши про своє покликання і до того, до чого позвав нас Господь. Ви знаєте, все може бути таким для нас, що мішає нам підійматись і заважає нам на цю гору. Але Господь каже: я благословлю і дам тобі сили, щоб ти завершив свій шлях і ти мав плід свого життя, як Павло каже. Бо чому? Бо справедливий Бог суддя, і Він не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. Що він зробить? Він дасть вінець праведності. І тому це важливо. Знаєте, ми у долині життя і кожного дня маємо виклик і повинні підійматись на деякі з цих гір. Тож докладемо зусиль, бо Він йде з нами, Він не полишить, Він той, хто веде нас до цих гір. І Він каже, я надихаю тебе, я даю тобі натхнення і сили, підіймайся, бо таким чином твій духовний горизонт, він набагато більший. Ти побачиш набагато більше, коли ти будеш торувати свій шлях. Кожна з цих гір, вона відкриває усе більше Божих горизонтів, те, чого ти ще не знав і не бачив у відносинах з Богом. Краще гір можуть бути тільки ті гори, де ти ще не бував. І знаєте, сьогодні це питання для кожного з нас. Чи підіймався я на гору зустрічі з Господом? Чи я зустрівся з Ним? Чи я підіймався на гору прощення та оновлення стосунків з Господом, і я получив прощення? Чи я підіймаюсь на гору святості та праведності, бо Він святий, і Він чекає від мене того? Чи я підіймався на гору віри і послуху, проходячи через випробування, і не залишив цієї гори, іду на цю гору, а не спускаюся? Чи я підіймаюсь до гори керування та погруження у Святий Дух? Чи я керуюсь Господнім Духом Святим, бо Він каже, що це керування мають тільки його діточки? Чи я піднімаюсь на гори захисту та безпеки? Чи я не шукаю десь безпеку і захисту десь у людей, чи десь в других країнах, чи ще десь? Чи я розумію, хто є мій захист, де б я не був? Чи я здіймаюсь на гору посвящення служіння та виконання свого покликання? І де я там? Чи я разом з Павлом, який каже, що я свій біг я завершив, я віру зберіг, а тепер Господь, праведний суддя, він дещо готує, він презентує мені той вінок праведності. Знаєте, це важливо і це питання. Знаєте, я розмірковував про сходження свої на ці гори з долини мого життя, і хочу сказати, якщо бути дуже щирим, то на якісь гори я здіймаюсь, з якихось я вже чогось схожу, і деяких на цих горах паморочиться голова, тому що ти не розумієш, чому ти тут. Але я хочу сказати, коли ти підіймаєшся на ці гори, однозначно, що кожна з цих гір, вона відкриває все більші Божі горизонти. Те, чого я ще не бачив.
І це робиться знов і знов у житті. І тому нехай Господь дарує нам сили наполегливо здійматися на ці Божі гори, щоби одного разу, як і Павло, ми могли почути: добрий, вірний раб, зайди до радості Господаря твого. Це важливо. Тому хай Господь рясно вас благословить. І хай ці питання сьогодні будуть у вашому серці. Бо тільки ви можете відповісти на ці питання, ніхтось інший. Інші можуть бачити, як ви змінюєтесь після сходження на ці гори, або коли ви там є на той горі. Але відповідь можете дати тільки ви. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже дякуємо Тобі, що ми в долині нашого життя завжди маємо навколо нас ці гори. І Духом Святим Ти підіймаєш кожного з нас, бо Ти хочеш показати дещо більше, чого ми не розуміємо і чого ми ще не бачили в наших стосунках з Тобою. І ми благаємо, Дух Святий, даруй нам Твоє керування, щоб досягти цієї цілі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тому будьте благословенними в цьому дні. Нехай ці питання будуть у вашому серці. Чи здіймаюсь я на Божі гори? Чи я бачу нові горизонти мого спілкування з Господом і мого життя з Богом і в Бозі? А тепер нехай Господь благословить кожного з вас. Хай захистить ваші родини, ваші сім'ї, діточок, онуків, ваших друзів, ваші церкви. Нехай Божий покров і Божий захист, і Боже благословіння буде над всіми вами. Віддаю вас всіх в руки Господні. Будьте благословенними в цьому дні.